Артилерійський снаряд, який випустили російські військові по житлових кварталах Херсона, влучив у будинок Сергія Ковтуна. Чоловік говорить, це сталося близько третьої години шостого травня. У момент влучання він перебував на першому поверсі, каже Сергій.
Другий поверх повністю весь зруйнований, фронтон будинку і кришу. Це був перший прильот, який я почув, від якого я е, встав, а після цього ще було порядка п'яти прильотів. Часто перший раз прилетіло сюди град, потім прилетіла міна з тої сторони, потім прилетів КАБ за сто метрів, ну, а зараз уже будинок. Це була туалетна кімната, ванна кімната. Подивитися. Тут була спальня, це була дитяча. Це єдина кімната із чотирьох, яка уціліла на другому поверсі, де мешкав мій приятель.
Тетяна Білоусова мешкає по сусідству із Сергієм. Розповідає, прийшла перевірити будинок, за яким наглядає.
Сьогодні ночі відбулося, ну, кажуть, що з Голої Пристані, типа до нас прильоти. Дуже багато було, дуже гучно, всі сиділи, тряслися в коридорах. І пряме попадання було, що всі стекла повилітали, ну більше це пострадали туди. Так вроді не чула це про постраждалих, може туди далі десь є, ну а тут, от у нашому районі, я не чула.
Місцеві жителі разом із аварійними службами долають наслідки обстрілу.
А що по-другому, ну ніяк, понімаєте? Отаке наше життя, понімаєте?
Марина Крилова, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.